Всім привіт! Ну що ж, у нас триває сьома доба відлучення в'єтнамських поросяток. Бачите, в'єтнамські поросятка знаходяться, ну, сплять собі на ковриках. Це коврики з підігрівом. Також над ними лампа червона. І також у нас розташована тут кварцева лампа. Ми кварцуємо їх два рази в день по 15 хвилин. Кварцуємо для чого? По-перше, вбиває бактерії, а по-друге, це їм дає так званий вітамін D, вітамін сонця. Так як вони зараз не гуляють, а отримувати цей вітамін нема з чого, крім як від сонця або від кварцування, то ми їм ставимо таку лампу і вони отримують цей вітамін. Звичайно, що вони голодні, бо ми їх тримаємо на жорсткій дієті, але ми бачимо, що приріст ваги є. Поросятка не втратили вагу, а наоборот її набирають. Відлучаємо ми їх на предстарті корміл. Це хороший якісний предстарт з додаванням козиного молока по формулі. І також ми вже починаємо додавати до раціону жарений ячмінь. Пів літри, ну, пів кілограма на одне годування. Там навіть менше нема в пів літри, пів кілограма, десь кілограм 400 на одне годування. І з 10-го дня ми почнемо зменшувати предстарт і збільшувати ячмень. Ячмень ми ще поки жаримо. Ось, ну вибачте за такі подробиці, ось дивіться, кал у них хороший. Що ви, ребятки? Привикли вони вже до рук, вони ручні. Кал у них хороший, твердий. Тобто сьомий, шостий і п'ятий дні вони рахуються саме критичні при відлученні. Ну, ми бачимо, що відлучення проходить досить добре. Це експериментальний спосіб відлучення. Ми відлучали різними способами, а цього разу вирішили попробувати такий спосіб для того, щоб уникнути діареї. Діарея, як ви знаєте, це смерть для поросят. Ось вже в салочки грають. Така ситуація у нас у в'єтнамських поросяточок. Половину з цих поросят вже продані по передзамовленню. Ще раз наголошую, що цю лінію ми віддаємо всю, ми обновляємо лінії. І ця лінія у нас ще буде два опороса мамок, і вже ця лінія у нас закінчиться. У нас вже буде інша лінія. Ми привезли з-під Білої Церкви і привезли з-під Вінниці.
Різні свиноматочки маленькі, вони зараз ростуть, і це буде в нас обновлення лінії. А ці поросятка в нас йдуть вже на продаж. Ось такі от красавчики, бачите? І біленькі, біленьких менше, і чорненькі. Отак їм все цікаво. Молодці. Але вони на дієті.